Тим же часом Трамп зробив заяву про замороження всієї міжнародної допомоги. Далі також його слова обговорюємо, адже оголосив Трамп це під час свого виступу перед Конгресом напередодні, четвертого березня, цитую: «Я оголошую про замороження всіх федеральних наймів, замороження всіх нових федеральних регуляцій та замороження всієї міжнародної допомоги», каже Трамп. І він також висловив думку, що зупиняє кліматичну угоду, назвав її зеленим шахрайством, що, як він висловився, вартувало нам трильйони доларів, які не платили інші країни. Ну а український політтехнолог Борис Тизенгаузен також прокоментував зупинку військової допомоги з боку США до України. Можемо далі почути його думки, адже він висловив їх вже на своєму ютуб-каналі і поділився цією інформацією із нашими колегами, з нашим ютуб-каналом. Тож не забудьте на пана Бориса також підписатися. Ну а далі давайте заслухаємо, що він говорить.
Ну, прежде всего, хотел бы вас спросить, могли бы вы себе вообще представить когда-нибудь, что для того, чтобы не проиграть в войне с Украиной, России понадобятся северокорейские войска и оружие, иранское оружие, китайские комплектующие и помощь администрации Белого дома для того, чтобы давить на непокорную Украину? Какой позор мы сейчас с вами наблюдаем? Я, когда узнал об остановке помощи для Украины, о том, что Дональд Трамп не только не дает оружие, но и еще и собирается забрать то, которое должно было уже приехать в Украину, и забрать защиту, в том числе и ракеты для систем ПВО, я сначала не поверил вообще тому, что я читаю. Причем он же собирается остановить поставки, не которые он сам нам согласовал, а те, которые предыдущая администрация Байдена еще согласовала. И вот Дональд Трамп, придя во второй раз, сев в президентское кресло, он ничего для Украины из военной помощи не согласовал. Остановить остановил то, что предыдущие э, хотели отправить. Байден, при котором этот пакет был согласован, не просит какие-то отдельные особые извинения, какую-то отдельную благодарность не просит. А, а Трамп, который ничего пока что не поставил Украине, а решил стопнуть помощь, почему-то просит. Вот просто скажите мне, что, может, я как-то уснул и сплю. А ты можешь не любить Зеленского, он тебе может не нравиться, но ты можешь вообще с ним не общаться. Вот, кстати, можно найти в команде человека, который будет общаться. Но раз не нравится тебе, как он разговаривает, не общайся. Вот, например, в овальном кабинете Венс же не по протоколу, вице-президент спокойно общался с Зеленским, задавал ему какие-то вопросы, какие-то претензии выставлял. Поэтому это можно всегда сделать. Ты можешь его не любить, ты можешь вообще его не переваривать, но забирать оружие у украинской армии, а ПВО у украинских городов – это просто днище, дно дна.
И вот мы переходим к тому самому, что же хочет Дональд Трамп. Его советник Майк Уолтс заявил, что администрация Дональда Трампа хочет услышать от Владимира Зеленского, что он сожалеет о споре в овальном кабинете и хочет договариваться о мире. То есть благодарность, когда, когда Владимиру Зеленскому сказали, что он недостаточно благодарен или еще как-то, он потом, вчера это было, поблагодарил и американский народ, налогоплательщиков, и президента, и две партии республиканцев и демократов, там где-то в уголке заплакали зеленые, но ничего. Так вот, все, а теперь так, спасибо, ты сказал, теперь извинись. Вот хотят услышать, что он сожалеет. А Трамп должен был сегодня в Конгрессе, четвёртого числа сегодня, выступать и успешно отрапортовать об удачной сделке, но не случилось это. И вот в этой беседе, когда Уолтс говорил, что Трамп должен был сегодня выступать и так далее, планы пришлось поменять. Такой был план, говорит Уолтс. И дальше он добавляет: посмотрим, что произойдет в следующие сорок восемь часов. Вот смотрите, есть очень четкая связка. Пусть он сначала извинится, и мы готовы тогда рассматривать сделку. То есть получается, что Владимиру Зеленскому выделяют вот эти сорок восемь часов, чтобы он как раз как нужно извинился. Тогда подпишем сделочку, тогда все супер будет хорошо. Это есть фактически ультиматум. Но тогда я вообще не понимаю, что, во что превратилась администрация Белого дома. То есть один капризный нарцисс стучит ногами, стучит руками, требует извинения, хочу то, хочу это, он правильно, он неправильно извиняется, обожает лесть поклоны даже от мировых террористов, заходит все. Забил просто на то, за что Соединенные Штаты уважали во всем мире. В глазах сделки, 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 неважно с кем. Сделка там с террористом, отлично, подойдет.
Ну а тим часом і Китай відповів на тарифні погрози від Сполучених Штатів Америки. Вони зазначили, що ми готові боротися до кінця. Речник ем зе ес ка ен ер наголосив, що аргумент про нібито боротьбу із проблемною саме товарів деяких заборонених є лише виправданням для введення нових економічних обмежень. У Китаї жорстко відреагували на заяви Сполучених Штатів Америки щодо можливого підвищення мит на китайський імпорт. У своєму офіційному повідомленні у соцмережі X китайське посольство заявило про готовність до протистояння. Якщо війна – це те, що хочуть Сполучені Штати, хай то тарифна війна, торгова чи будь-який інший тип війни, ми готові боротися до кінця.
Йдеться у повідомленні. Представник Міністерства закордонних справ наголосив, що аргумент про нібито боротьбу із проблемою з забороненими речовинами є лише виправданням для введення нових економічних обмежень. Далі буду цитувати. Залякати нас не вдасться, залякування на нас не діє. Тиск, примус чи погрози – це неправильний спосіб поводження з Китаєм. Той, хто застосовує максимальний тиск на Китай, прораховується та вибирає не того хлопця. Якщо Сполучені Штати справді хочуть розв'язати проблему із забороненими речовинами, то правильним рішенням буде проконсультуватися з Китаєм, ставлячись один до одного як до рівних, заявив речник китайського Ем Зе Ес. Ну а тим часом деякі лунають заяви і від екс-міністра оборони Британії, адже він застерігає щодо того, яку нині політику проводить президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, і він зазначає, що треба врешті готуватися до гіршого. Із приходом Дональда Трампа Сполучені Штати зробили радикальний поворот до Росії. Бен Волес попереджає про настання нової ери у світі та колишній міністр оборони Британії в колонці для The Telegraph прокоментував зовнішню політику нової адміністрації Сполучених Штатів. Він закликає готуватися до найгіршого сценарію. Бен Волес заявив, що найбільша небезпека для всіх полягає в тому, що нові мешканці Білого дому мало знайомі зі світом. Він впевнений, що Дональд Трамп і Джей Ді Венс справді говорять те, про що думають. А це значить, що вони не бачать у Росії загрозу і щиро вірять, що Сполучені Штати мають вийти з НАТО і заволодіти Гренландією. Трамп та його команда визнають лише право сильного. Тому для них існують лише такі країни, як Китай і Росія. Суверенітет інших країн не має нібито для них ніякого значення. Нова американська влада не розуміє того, що також е, Сполучені Штати Америки грають проти них самих. І Пекіну, і Москві потрібна не Європа, а саме дядечко Сем. Путін – людина, яка все життя боролася із Заходом. Не раптом вирішив, що Дональд Трамп – його новий найкращий друг. І він і його оточення не забули свої жаги до реваншу за тридцять років приниження після розпаду ес ер ес ер, нагадує політик. Ну і так само радіє потенційному демонтажу старого світового порядку – Китай. Усе те, що насправді зробило Америку великою, багатою після Другої світової війни, може опинитися на згарищі. Тепер майже ніщо не стоїть на заваді прямого вторгнення через Тайванську протоку, прогнозує Волес. Ну і британець не знає, чи справдиться цей найгірший сценарій, чи вдасться Дональду Трампу прозріти, поки не пізно. Давайте тепер судити Трампа за його вчинками, а не за гучними заявами, які завжди супроводжують початок будь-якої адміністрації. Ми маємо сподіватися на краще, але готуватися до гіршого, закликав екс-міністр оборони Британії. Ну і до слова, віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс заявив, що адміністрація Трампа не планує посилювати тиск на Росію, а вважає, що конфлікт слід вирішити в інтересах Кремля.
Тож перша промова Трампа на спільному засіданні Конгресу тривала близько однієї години тридцять дев'ять хвилин. Вона стала найдовшим зверненням президента Сполучених Штатів Америки за останні шістдесят років. Тож це зробило його найдовшим саме із тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. За даними American Presidency Project, Трамп перевершив попередній рекорд, встановлений Білом Клінтоном в дві тисячному році. Тоді його промова тривала годину двадцять дев'ять хвилин. До хронометражу виступу Трампа увійшла двохвилинна перерва, коли з зали засідання Палати представників виводили демократа Ела Гріна. У виданні зазначили, що хоч перша промова на посаді президента технічно не є зверненням про становище країни, вона фактично виконує таку ж функцію, як і щорічне послання до Конгресу. Під час цієї промови Трамп розповів, що отримав дуже важливий лист від президента України Володимира Зеленського, і, за словами президента США, в ньому український лідер висловив готовність до переговорів і досягнення міцного миру. Тим же часом спецпосол в США, так, Оксана Маркарова заявляла, що таким способом Трамп оголошував про те, як він прочитав допис Зеленського у саме соцмережі Ікс. Ну а щодо промови Трампа у Конгресі, будемо говорити детальніше, адже дійсно багато на чому він закцентував увагу і виступив з промовою в стилі про становище країни перед обома палатами Конгресу. Спіч Трампа, під час якого він заявив, що Америка повернулася, тривав дуже довго. Видання The Wall Street Journal підбило основні підсумки із виступу президента США. Трамп закликав припинити війну в Україні, яку він описав як жахливий і жорсткий конфлікт, зазначив, що настав час зупинити це безумство, але не став докладно описувати, яким чином він збирається це зробити. Він також прокоментував заяву українського лідера Зеленського про готовність до нових переговорів. Трамп сказав, що цінує кроки Зеленського і похвалив зусилля мільярдера Ілона Маска зі скорочення витрат в департаменті ефективності державного управління. І це тільки початок, сказав він, додавши, що його адміністрація також вивчає шахрайство в програмі соцзабезпечення, вказавши на людей старших за сто років, які все ще перебувають у системі. В звіті генерального інспектора за двадцять третій рік було встановлено, що вісімнадцять цілих дев'ять десятих мільйон осіб, народжених в тисяча дев'ятсот двадцятому році або раніше, були в системі, але далеко не всі фактично отримували допомогу. Крім того, Трамп звернувся і до Джо Байдена, звинувативши знову його. Називав він його найгіршим президентом в історії Сполучених Штатів Америки. В низці складних проблем він його звинуватив, з яким зіштовхнулася його адміністрація, якось інфляція, ціни на яйця і війна в Україні. Ну а приблизно через чотири хвилини після початку промови Трампа деякі демократи почали освистувати та перебивати президента. Демократ із Техасу Ал Грін пригрозив палицею Трампу за його За що його видворили так із залу. Грін сказав журналістам, варто дати людям знати, що є люди, які збираються протистояти Дональду Трампу. Серед іншого, Трамп закликав Конгрес схвалити більше фінансування його кампанії з депортації та повторив свої плани створення золотої карти, яка надасть постійне місце проживання у США в обмін на п'ять мільйонів доларів. І також видання зазначило, що в промові було мало нових політичних заяв, але Трамп, який відомий своєю майстерністю, створював емоційні моменти і використовуючи своїх слухачів під час промови, яка стала найдовшою у своєму роді в історії. Накинули ж демократи на президента США Трампа через зупинку допомоги Україні. Заявляють вони, що він схилився перед російським диктатором Путіним і навіть обговорювали різні варіанти протесту проти виступу президента США Трампа перед Конгресом. Ну а, до речі, мітинги по всій Америці тривають через політичні дії Дональда Трампа. Про них пізніше також поговоримо. А поки щодо коментарів, які лунають із Сполучених Штатів Америки, будемо продовжувати говорити, адже конгресмен Ал Грін заявив, що працює над імпічментом Трампа. Цей президент непридатний, сказав він. Його вивели якраз таки з зали під час промови Трампа перед Конгресом. Зокрема, політик виступає проти скорочення медичного страхування та програми Медікейд. Саме Грін подав заяву про імпічмент Трампа ще під час його першої каденції. Ну а зараз бачите кадри із саме того, як попросили Ал Гріна вийти із зали під час того, як він показав, що він проти політики Трампа.
Ну і, до речі, щодо цього конгресмена детальніше зазначимо, що він встав зі свого місця під час виступу Трампа, підняв тростину в повітря та висловлював невдоволення заявами американського президента. Далі е, буду цитувати, як миттєво відреагував Джонсон. Члени Палати представників навмисно порушують правила, і голова готовий дати вказівку парламентському приставу відновити порядок на спільному засіданні. Спочатку Гріна попросили сісти на місце і зазначили, що у нього немає повноважень, зазначив демократ, маючи на увазі Трампа. Після цього Джонсон наказав охороні вивести конгресмена з зали, а республіканці зустріли це рішення оплесками. Ну а якщо говорити щодо демократів, також дуже цікаво, що вони під час промови Трампа влаштували протест, а також підтримували Україну. Демократи мали синьо-жовті елементи одягу, як от краватки, що символізують солідарність з Україною. Під час промови президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа перед Конгресом четвертого березня конгресмени-республіканці влаштували протест. Один із них, навіть його вивели з залу, ми вже зазначили щодо нього, і від самого початку виступу Трампа були очевидні ознаки протестів. Напередодні ми також вам розповідали, що демократи готуються саме протестувати. Йшлося про е, мовчазний протест, що вони будуть ігнорувати все те, що буде говорити Дональд Трамп. І так, на знак протесту членкині демократичної партії були одягнені у рожеве.
Демократи також мали синьо-жовті елементи одягу, як от краватка та шарфи, що символізують солідарність з Україною. На початку виступу президента Сполучених Штатів, конгресмена-демократа Гріна вивели із залу, і все тому, що він встав під час виступу, підняв в повітря свою тростину та почав кричати. Протягом промови Трампа деякі демократи тримали плакати та таблички з різними написами. До прикладу, представниця Мічигану також принесла до зали невелику дошку, щоб в режимі реального часу реагувати на коментарі президента Сполучених Штатів. Багато фото, зокрема, вже з'являється саме під час виступу, що відбувалося, як демократи реагували на ці заяви. Ну і нагадаємо, що під час виступу в Конгресі Трамп заявив, що отримав важливого листа від президента України Володимира Зеленського про те, що держава готова сісти за стіл переговорів, щоб наблизити тривалий мир.